Всім доброго дня. Сьогодні пройдемо питання по горизонтальній дорожній розмітці, які можуть попадатися в білетах екзаменаційних на під час здачі. І так, перше питання. Ця горизонтальна дорожня розмітка позначає ділянки, на які забороняється виїжджати на перехресті, якщо попереду утворився затор. Ні, так. Правильна відповідь буде так. Так, далі. Чим ви повинні керуватися, якщо значення дорожніх знаків і ліній горизонтальної розмітки суперечать одне одному? Пам'ятаємо, що перевагу мають дорожні знаки, якщо горизонтальна дорожня розмітка суперечить дорожнім знакам. Відповідь буде вимогам дорожніх знаків. Ми маємо керуватися. Далі. Чи дозволено вам перетинати подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки? Дозволено тільки в разі обгону. Друге. Дозволено тільки в разі інтенсивного руху. Третє. Заборонено. Четверте. Дозволено тільки в разі виїзду з дворів та інших прилеглих територій. Пам'ятаємо, що подвійну суцільну лінію перетинати заборонено за будь-яких обставин. Правильна відповідь – заборонено. Так, перемикаємо режим. Тобто таке питання – це зображення з офіційного іспиту. І питання, чи дозволено виїжджати на цю горизонтальну розмітку на перехрестях під час заторів? Дана горизонтальна розмітка забороняє нам виїжджати на перехрестя у разі заторів на вашій смузі руху за цим перехрестям. Правильна відповідь – заборонено. Знову. Чи дозволено велосипедисту рухатись смугою для маршрутних транспортних засобів, яка позначена вказаним дорожнім знаком? По даній смузі руху мають право рухатись маршрутні транспортні засоби, а також велосипедисти. Правильна відповідь – дозволено. Наступне. Даною дорожньою розміткою у вигляді літери А позначають. Пам'ятаємо, хто має право сюди їхати? Правильно. Маршрутні транспортні засоби. Шукаємо правильну відповідь і дивимося. Правильна відповідь буде виділено смугу для руху маршрутних транспортних засобів. Наступне питання. Дана дорожня розмітка у вигляді стрілок нанесена на смузі руху. Інформує про те, що дорога повертає праворуч, попереджає про наближення до звуження проїзної частини, надає вам перевагу в разі перестроєння на праву смугу.
Є така дорожня розмітка у вигляді такої стрілочки. Вона подібна до стрілочки, що під кутом повертає. Тому не плутайте з тією дорожньою розміткою. Ця дорожня розмітка попереджає про наближення до звуження проїзної частини, і водій, водію необхідно перестроїтись на праву смугу руху, якщо він рухається по цій смузі руху. Тобто правильна відповідь буде попередження про наближення до звуження проїзної частини. Хоча у нас тут бачимо поворот праворуч відбувається, але не треба звертати і вказувати, що звуження, до звуження. Так, наступне, що означає горизонтальна дорожня розмітка у вигляді напису «Стоп» на проїзній частині? Наближення до регульованого перехрестя. Друге. Наближення до поперечної розмітки один дванадцять стоп-лінія. І третє. Наближення до дорожнього знаку дати дорогу. Пам'ятаємо, що слово «стоп» попереджає про наближення до розмітки один дванадцять, тобто стоп-лінія, де водій має зупинити в разі необхідного сигналу світлофора чи знаку. Дана дорожня розмітка позначає перше місце, де починається заборона на подальший рух, місце, де починається або закінчується житлова зона. Попереджає про наближення до пристрою примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. Третє. Як можемо бачити на малюнку, попереду у нас спеціально штучно створені бугорки підвищення, які змушують водія знизити швидкість. Тому правильна відповідь буде попередження про наближення до пристрою примусового зниження швидкості руху транспортних засобів. Наступне. Чи дозволено вам зупинку в зазначеному місці для висадки пасажирів? Дивимося, що по краю проїзної частини нанесена жовта переривчаста лінія, яка означає, що в даному місці заборонено стоянку. Тобто, читаємо відповіді. Перше. Дозволено, якщо не буде створено перешкод маршрутним транспортним засобам. Друге. Дозволено. Третє. Заборонено. І четверте. Дозволено тільки з заїздом на тротуар. Бачимо, що в нас тут немає смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Е- немає знаку із табличкою, як тут необхідно ставити транспортний засіб, паркувати. Тому правильна відповідь буде дозволено.
З якою дорожньою розміткою може застосовуватися дорожній знак «Стоянку заборонено»? Згадуємо, дорожній знак «Стоянку заборонено» застосовується із дорожньою розміткою жовтого кольору, яка переривчаста. Тому шукаємо правильну відповідь з білою. Перше, вже від, відкидаємо. Друге, з жовтою суцільною лінією розмітки, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюри. Бачимо, що суцільна не підходить. Жовтою переривчастою лінією розмітки, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюру. І четверте, з білою. Якщо бачимо з білою, відкидаємо. Правильна відповідь буде жовтою переривчастою лінією, яка наноситься біля краю проїзної частини або поверху бордюри. Наступне. Які з перелічених транспортних засобів мають право рухатися по смузі, позначеній розміткою А, на яку поширюється дія дорожнього знака, розміщеного праворуч від дороги? Пам'ятаємо, хто має право рухатись даною смугою. Будь-які автобуси, маршрутні транспортні засоби, велосипеди та таксі. Маршрутні транспортні засоби та таксі. Пам'ятаємо, що даною смугою мають право рухатись маршрутні транспортні засоби, таксі та велосипедисти, тобто велосипеди. Наступне. У даній ситуації ви повинні за відсутності інших транспортних засобів проїхати перехрестя без зупинки. Перше. Друге. Зупинитися біля знака. І третє. Зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія. Бачимо, що знак стоп у нас знаходиться перед дорожньою розміткою стоп-лінія. І ми пам'ятаємо, що водій має зупинитися перед стоп-лінією, не заїжджаючи на неї та не переїжджаючи її. Не біля даного знаку, а перед стоп-лінією. Тому правильна відповідь – зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія. Наступне. Що означає напис на проїзній частині дороги? Перше. Номер дороги або маршруту. Друге. Відстань до найближчого населеного пункту. Третє. Відстань до найближчого перехрестя. Бачимо, що в нас спереду буква Е сорок, тобто це номер дороги або маршруту. Правильна відповідь – номер дороги або маршруту. Наступне, що означає дорожня розмітка у вигляді трикутника на смузі руху? Перше. Ви в'їжджаєте на небезпечну ділянку дороги. Друге. Показує місце, де потрібно зупинитися. І третє. Попереджає про наближення до дорожньої розмітки, перед якою водій повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, що перетинається.
Таке питання в екзаменаційному білеті. І ось тут так зображено, бачимо. Пам'ятаємо, що цей трикутничок на асфальті попереджає про наближення до дорожньої розмітки, перед якою він, водій, повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, що перетинається. Обираємо відповідь. Наступне. По якій траєкторії ви можете об'їхати перешкоду? Перше, по будь-якій. Друге, тільки по траєкторії Б. Третє, тільки по траєкторії А. Бачимо, є в нас дорожні знаки, ремонтні роботи і наказовий знак об'їзд перешкоди ліворуч. Звертаємо увагу на наказовий знак і не зважаємо на суцільну білу лінію. В даному випадку перетинати її можна для об'їзду перешкоди. Тому правильна відповідь тільки по траєкторії Б. Чи дозволено вам випередження по реверсивній смузі, якщо реверсивний світлофор вимкнений? В даному випадку ми бачимо, що світлофор вимкнений, тому виїжджати на реверсивну смугу заборонено, а тому випереджати заборонено. Наступне. Як ви повинні вчинити, якщо реверсивні світлофори вимкнулися? Перше. Негайно перестроїтись на праву смугу. Друге. За відсутності зустрічних транспортних засобів продовжити рух по смузі. Третє. Можете продовжити рух по смузі тільки до перехрестя. Даний е, світлофор, якщо він вимкнений взагалі, рухатись не можна. І в разі, якщо ми перебуваємо на реверсивній смузі і він вимкнувся, то ми зобов'язані перестроїтись на праву смугу руху. Тобто, правильна відповідь – негайно перестроїтись на праву смугу. Наступне. Який маневр забороняє вам зображена лінія дорожньої розмітки? Дивимося, біла переривчаста лінія. Це означає, що ми можемо її перетинати. Ніяких дорожніх знаків в полі зору водія немає. І обираємо відповідь. Перше. Тільки об'їзд, тільки обгін, тільки розворот. Жоден з вище перерахованих маневрів не заборонено. Тобто ми можемо перетинати, а відповідно можемо і об'їжджати, і обганяти, і розвертатися. Правильна відповідь. Жоден з вище перерахованих маневрів не заборонено. Перемкнеся ще на таке зображення і обираємо. Наступне. Чи дозволено вам поставити автомобіль на стоянку в даному місці? Запам'ятайте, тут е, з підвохом це питання. Пам'ятаємо, що не можна робити при даній дорожній розмітці. Не можна робити стоянку, тобто не можна поставити автомобіль на стоянку в даному місці. Правильна відповідь – заборонено.
Наступне. Чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін трактора в такій ситуації? Бачимо, що в нас з лівої сторони від нас йде переривчаста біла лінія, а потім йде суцільна біла лінія. Це означає, що ми можемо перетнути та здійснити обгін трактора в даній дорожній ситуації. І, і не треба звертати в даній ситуації вимогу на перше питання, ой, відповідь на, на це питання, а саме так, але тільки якщо швидкість трактора становить менше, ніж тридцять кілометрів за годину. Даний обгін тут можна робити в будь-якій ситуації. Якби тут була просто одна лінія суцільна, тоді була правильна відповідь, тільки якщо швидкість трактора становить менше тридцяти кілометрів за годину. Тому тут правильна відповідь так. Наступне. Чи дозволяється виконати зупинку у цьому місці для посадки пасажирів? Бачимо, що біля бордюра нанесена жовта суцільна лінія і означає, що тут заборонено робити як зупинку, так і стоянку, незалежно від того, будемо проводити ми посадку-висадку чи розгрузку, загрузку вантажу. Тому тут забороняється. Наступне. Бачимо ось такий малюночок і такий, який може бути в білетах. Водій якого автомобіля не порушує правила дорожнього руху в даній ситуації. Дивимося, у нас є два автомобіля, синій та білий. З лівої сторони водія знаходиться в даному місці переривчаста біла лінія, а за нею суцільна біла. Тому він може перетинати цю лінію в даному місці, відповідно робити розворот. Для водія білого автомобіля спершу йде суцільна біла лінія, а за нею переривчаста, тому йому заборонено її перетинати. Відповідно, хто не порушує? Водій синього автомобіля. Так, наступне. Бачимо такий малюнок, перемикаємося на білетний малюнок. І питання, у якому місці ви повинні зупинитися, щоб дати дорогу транспортним засобам на перехрещуваній дорозі, повертаючи ліворуч у даній ситуації. Бачимо, що є в нас дорожній знак «Дати дорогу» і нанесена дорожня розмітка, яка е, зобов'язує водія у разі необхідності зупинитися перед даною дорожньою розміткою. Тому водій має зупинитися перед перехрестям біля лінії розмітки один тринадцять, біля трикутничків. Наступне.
Бачимо такий малюнок і екзаменаційний. Питання. Дана, дана дорожня розмітка у вигляді стрілки нанесена на смузі руху. Перше. Дозволяє вам поворот ліворуч і розворот. Друге. Дозволяє вам тільки поворот ліворуч. Третє. Дозволяє вам тільки розворот. Бачимо, що це стрілочка під кутом. Тобто вона вказує напрямок руху по смузі. І бачимо, що є розрив між двома суцільними лініями, де нам дозволено зробити як поворот, так і розворот. Тому правильна відповідь дозволяє вам поворот ліворуч і розворот. Наступне. Що означають переривчасті лінії розмітки, які знаходяться з правого боку від водія? Такий малюнок і такий. Перше. Місця, де дозволено з'їзд на узбіччя тільки для зупинки. Друге. Межу між основною смугою руху і смугою гальмування. Третє. Край проїзної частини. Бачимо, що знаходиться е, переривчаста біла лінія широка, і за нею знаходиться смуга, яка в подальшому повертає праворуч, а тому це є смуга гальмування. Правильна відповідь, що дана лінія визначає межу між основною смугою руху і смугою гальмування. Наступне. У якому із зазначених місць ви можете перетнути суцільну лінію дорожньої розмітки та зупинитися? Перше. У будь-якому, друге. У жодному, третє. Тільки у другому. Пам'ятаємо, що широка суцільна лінія розмітки один два, її можна перетинати тільки в деяких випадках. Праворуч вона відділяє проїзну частину від узбіччя, а ліворуч ця лінія відділяє проїзну частину, тобто ліву смугу руху від роздільної смуги, на яку заїжджати в будь-якому випадку не можна. І перетинати цю лінію також не можна. Тому правильна відповідь тільки два. Наступне. Дана дорожня розмітка позначає. Дивимося. Червоне коло, тобто заборонний знак, і сорок. І означає перше – номер дороги або маршруту. Друге – дозволено максимальну швидкість руху на цій ділянці дороги, дублюючи дорожній знак обмеження максимальної швидкості. І третє – рекомендовану швидкість руху на цій ділянці дороги. Забороняючий знак, який забороняє нам рухатися зі швидкістю більше сорока кілометрів за годину. Тобто, правильна відповідь, де зазначено, що це обмеження максимальної швидкості. Наступне. Що в цьому випадку позначає ця горизонтальна розмітка? Перше. Велосипедну смугу, пішохідний перехід, велосипед, велосипедний переїзд. Такий малюночок і такий, який може бути в білеті. Пам'ятаємо, що дана дорожня розмітка позначає велосипедний переїзд.
Наступне. Даною лінією дорожньої розмітки позначають місця, де заборонено будь-яку зупинку, друге – ділянку дороги, де заборонено рух поблизу тротуару, і третє – місця зупинки маршрутних транспортних засобів і таксі. Такий малюночок. Дана дорожня розмітка позначає місця зупинки маршрутних транспортних засобів і таксі. Чи дозволено вам у легковому автомобілі продовжити рух по правій смузі? Дивимося. Справа від водія знаходиться широка суцільна лінія розмітки, що відділяє проїзну частину транспортних засобів від смуги руху маршрутних транспортних засобів. І пам'ятаємо, що перетинати цю лінію не можна і рухатись по смузі руху для маршрутних транспортних засобів також не можна. Тому правильна відповідь – заборонено. Наступне. Чи дозволяє дорожня розмітка виконати обгін? Такий малюночок і ось такий, який може бути у білеті. І відповіді: забороняє, дозволяє, якщо швидкість трактора менш ніж тридцять кілометрів за годину. І третє, дозволяє в будь-якому випадку. Дивимося уважно і запам'ятовуємо. В нас знаходиться суцільна біла лінія і за нею приривчаста біла лінія. При, в даній ситуації обгін заборонений взагалі. Якби тут була тільки одна суцільна лінія, обгін можна було б здійснити при умові, що швидкість трактора складає менше тридцяти кілометрів за годину. Тому правильна відповідь забороняє. Далі. Чи дозволено водію зеленого автомобіля зупинитися в цьому місці для посадки або висадки пасажирів? Такий малюночок і такий. Пам'ятаємо, що ця лінія, вона може бути як тако нанесена, так і зі сторони трамвая, ламаної такої лінії. Тому пам'ятаємо, що зупинитися може тільки маршрутний транспортний засіб. Тому правильна відповідь ні. Тобто не дозволено їм тут зупинятися. Як бачимо, тридцять три правильних відповіді із тридцяти трьох питань. Якщо вам було дане корисне, дане відео було корисним, напишіть, будь ласка, коментар та залиште свій відгук. До нових зустрічей!